Крокуючи вічно молодою Варшавою, обов'язок прочанина зайти в головний католицький храм і найдавнішу церкву міста. Собор Святого Івана був побудований в якості усипальниці і місця коронації мазовецьких князів. Перша документальна згадка про храм у Варшаві датована тисяча триста тридцять дев'ятим роком, коли тодішній парафіяльний костел Успіння святого Івана Хрестителя став місцем проведення суду делегатами папи Бенедикта дванадцятого. За вироком папського трибуналу тевтонці зобов'язались повернути захоплені в Польщі Холмненську землю і Померанію та заплатити відшкодування. Саме в цьому храмі коронувалися королі Станіслави Лещинський і Понятовський. Саме тут була складена присяга після схвалення Конституції третього травня, яка змінила державний устрій на спадкову монархію, суттєво обмежила шляхетську демократію, запровадила часткове зрівняння в особистих правах міщан і шляхти, поставила селян під захист держави. Прийняття Конституції викликало спротив прихильників старого республіканського устрою і ворожу реакцію Російської імперії. Одвічне зло не давало жити всім сусідам. Знакова подія для убранства собору відбулася у тисяча шістсот вісімнадцятому році. Тоді вівтар храму був прикрашений роботою Джакомо Пальми молодшого Богородиця зі святими Іваном Хрестителем і Станіславом. Реконструкція тисяча вісімсот тридцять шостого — тисяча вісімсот сорок першого років за проектом Ідзіковського повністю змінила передній фасад, надавши йому рис англійської готики. Бароковий фасад був знесений, дах опущений і знесено більшу частину каплиць, знищивши безліч історичних вівтарів і пам'ятників. У підземних склепах, доступних для відвідувачів, збереглися численні гробниці і саркофаги відомих особистостей, державних діячів, церковних сановників, знатних громадян міста і країни. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році храм був підірваний німецькими військами і відновлювався за старовинними кресленнями в тисяча дев'ятсот сорок сьомому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому роках за проектом архітектора Яна Захватовича, спираючись на початкові плани церкви від чотирнадцятого століття.
У кінці двадцятого століття фасад собору був додатково облицьований за проектом Кудери білим голландським клінкером, що в підсумку зруйнувало первісний характер будівлі. Утім, фасад не змінює суті, адже храм живе вірою в Бога живого і місією передання цієї сутності наступним поколінням. А ми, помолившись за живих і душі спочилих, рушаємо до собору, де серце і вівтар вітчизни в одному домі, і дім той для всіх. Отже, Базиліка Святого Хреста – один із найкращих зразків барокових католицьких храмів Варшави. Свій сучасний образ храм отримав наприкінці сімнадцятого століття завдяки роботі видатного архітектора Йозефа Шимона Белотті. Костел примітний тим, що в одній з його колон зберігається урна із серцем Фредеріка Шопена. Урну повернули до Варшави на знак відданості своїй історичній батьківщині.
Історична довідка. Шопен тривалий час жив у Парижі. Помер композитор від серцево-легеневої недостатності, спричиненої туберкульозом, у своїй паризькій квартирі на Вандомській площі сімнадцятого жовтня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Поховали Шопена на паризькому кладовищі Пер-Лашез, але серце композитора за його заповітом перевезли на батьківщину.
Храм у Варшаві розташований на вулиці Краківське передмістя, що належить католицькому ордену лазаристів. Спочатку на цьому місці стояла каплиця Святого Хреста. Згадки про неї датуються тисяча п'ятсот десятим роком. У тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році тут стояла дерев'яна церква, а тисяча шістсот п'ятдесят третього передана чернечому ордену лазаристів.
Історична довідка. Задум створення ордену лазаристів виник у святого Вінсента де Поля під час його служби капеланом. Двома головними проблемами церкви на початку сімнадцятого століття у Франції святий Вінсент вважав низький рівень освіченості і релігійності серед бідних верств суспільства, а також низький рівень освіти і благочестя серед священства. Вирішення цих проблем і стало головним завданням ордену.
Сучасна будівля була побудована в тисяча шістсот сімдесят дев'ятому — тисяча шістсот дев'яносто шостому роках в стилі бароко. Його проектувальником був королівський придворний архітектор Йозеф Шимон Белотті, а фундаторами абат Щука і примас Міхал Стефан Радзейковський, який освятив церкву чотирнадцятого жовтня тисяча шістсот дев'яносто шостого року. Вежі вкриті пізньобароковими куполами, виконані Йозефом Фонтаною. Фасад розроблений Якубом Фонтаною, прикрашений статуями роботи Яна Юрія Плерша.
В перші дні Другої світової війни храм був зруйнований. Були знищені картини «Вечеря Господня» і «Розп'яття». Самохідні міни «Голіаф» зруйнували фасад храму, склепіння, великий вівтар, вівтар святого Роха і святого Вінсента де Поля. У вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року внаслідок детонації Голіафів бронзова фігура Христа впала на бруківку і лежала з рукою, знесеною вгору, вказуючи на напис на цоколі. Німці вивезли її з Варшави з метою переплавки. Однак разом із пам'ятником Миколаєві Копернику викинули до придорожнього рову в Гайдуках Низьких, де статуї були знайдені польськими солдатами. Обидва пам'ятники перевезено до Варшави і відреставровано в майстерні братів Лопєнських. Статуя наново постала перед костелом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, а відбудову храму було завершено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. У дві тисячі третьому папа Іван Павло Другий надав церкві статусу малої базиліки. Нещодавно в базиліці проведено реконструкцію знищеного під час Варшавського повстання вівтаря Найсвятішого Сакраменту і Святої Трійці. Саме Іван Павло Другий підписав урочистий акт про відбудову вівтаря Найсвятішого Сакраменту, а також висловив волю, аби з огляду на виняткове значення храму для Варшави і Польщі вівтар було названо вівтарем вітчизни. Либонь, не випадково саме в цьому храмі завершується щорічний національний марш за життя та родину, аби дати Польщі, Європі та світу публічне свідчення прихильності справжнім цінностям, адже справжні цінності треба не тільки поділяти, а й захищати. Власне, історія базиліки саме про це.